Проста історія з Володимиром Пилипенком.
Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля», перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії я вкотре радий вітати Юрія Ситого. Вітаю.
Добрий день.
Юрій Ситий – археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». І говоримо ми сьогодні на тему Батурина і конкретно про те, як в археологічних матеріалах відобразилася і водночас найвідоміша, і найсумніша сторінка в історії Батурина – знищення Батурина на початку листопада тисяча сімсот восьмого року. Я нагадаю нашим слухачам, що на початку тисяча сімсот восьмого року, коли вже гетьман Мазепа офіційно перейшов у табір Карла дванадцятого, Петро Перший в помсту за це, ну і, мабуть, для того, щоб налякати потенційних союзників Мазепи, наказав знищити Батурин. І це страшна сторінка в історії міста. Ми про неї знаємо із, з одного боку із історичних текстових джерел, а з іншого боку ми знаємо з археологічних джерел, позаяк в Батурині більше, мабуть, тридцяти років вже тривають археологічні дослідження, і велика частина роботи, яку археологи проводили, вона була пов'язана якраз із дослідженнями саме оцього побоїща, пожара, я не знаю, як це назвати, знищення. Отака у нас сьогодні тема, не весела, але це теж частина нашої історії. Отже, передаю слово Юрію Ситому.
Чернігівський літопис писав: Меншиков штурмував і сплюндрував його огнем і мечом. Мається на увазі Батурин. А крол шведський Мазепа знайшов його спаленого крові людської у місті, і на передмістю було повно калюжами. Це літописні такі записи, а археологічно зафіксувати кров через триста років неможливо. Ми фіксуємо саме пожежу, яка знищила місто в тисяча сімсот восьмому році. Є сліди героїчної оборони міста у вигляді гарматних ядер, які знаходимо у різних частинах міста. Це і на передмісті.
Тобто там, де вони теоретично не повинні були би бути, якби все було спокійно, так?
Ну, вони обстрілювали місто і через річку. І ядра потрапляли в різні частини на посаді, біля укріплень, біля сучасної Воскресенської церкви. І була цікава знахідка, ядрами стріляли по цитаделі, і дерев'яні конструкції відбивають дерев'яні ядра. І вони скочувалися на Поділ, і в одній невеличкій западині знайшли п'ятнадцять ядер від обстрілу тисяча сімсот восьмого року.
А ми можемо ідентифікувати, які ядра були російськими, а які ядра використовували козацькі захисники? Чи це, в принципі, неможливо зробити, тому що ядро воно і ядро? Чи різні калібри були, різні якісь форми?
Я, калібри різні, але що росіяни, що українське військо використовувало приблизно одні й ті ж типи гармат, і тому за ядрами і за уламками гармат відрізнити, чи воно російське, чи воно українське, було неможливо. Але можна говорити про те, які калібри використовувалися при штурмі і при обороні за розміром самих ядер. Були як цільнометалеві гарматні ядра, чугунні і з кольорового металу були.
Ну, металеві, тобто вони чугунні, так?
Там, де, там знайшли, де знайшли їх і потім почистили, реставратор заповідника почистив, то були ядра з кольорового металу, дуже такі цікаві.
Ого, так це дорого.
А були суцільні металеві, а були такі, як гарматні, ну, як, грана, ну, як сучасна гар, граната.
Як граната. Тобто всередині ще був запал, ага.
Всередині вона пустотіла, на, на засунуто порох, і при потраплянні в щось вона взривалася. Ми знаходимо шматки, не суцільне ядро, а шматки ядер. І такими, і такими обстрілювали, і відповідно ми знаходимо і, і інші. Ось пожежа, як, як її можна зафіксувати? Все місто було дерев'яне, ну, за виключенням кількох будівель, адміністративних і церков Живоначальної Трійці і недобудованої Миколаївського собору, вони були муровані із цегли. А все інше було дерев'яне. Як почалася пожежа і досить щільна була забудова на фортеці, ми фіксуємо у кожному практично розкопі, у кожному шурфі, у кожній траншеї ми бачимо спалені хати. Це не тільки всередині фортеці чи цитаделі, а і на передмістях. Синодик Крупицького Батуринського Миколаївського монастиря, там записано в історії прямо, що під час подій тисяча сімсот восьмого року споруди монастирські були попалені, згодом цегла, ну, вже була малопридатна, розібрали старі споруди і намагалися зі старого попаленого кирпича збудувати нову дзвіницю. Але із-за того, що вже цегла втратила свої якості, відбудова дзвіниці не вдалася, і вже в дев'ятнадцятому столітті з нової цегли втретє.
Це та дзвіниця, яка і по сьогодні збереглася.
Да, та, що стоїть, вона, вона
Якщо я не помиляюсь, то це єдине, що збереглося з того монастиря.
Вона збудована із нової цегли. А навколо неї у шурфах у, ми бачимо ту попалену цеглу, із якої пробували зробити дзвіницю вдруге. У монастирі частина споруд повністю була зруйнована, церква вистояла.
Але ж монастир, ну, десь так кілометрів за десять від Батурина знаходився.
Ну, хай за шість, скажімо так, за шість.
За шість?
Це все навколо Батурина є сліди спалення. Ось так, таке невелике поселення, як Обмачів Грудок. На ньому є котлован житла вісімнадцятого, ну, початку вісімнадцятого століття зі слідами вугликів заповнені. А у верхньому шарі людські поховання.
Тобто співпадає те, що ви знаходите під час археологічних розкопок, з тією інформацією, яку ви, ну, знаєте, маєте, і це підтверджується текстовими джерелами, і ви чітко цей пожар співвідносите із московським нападом, так?
На, на околиці київські і чернігівські археологи Ростислав Всеволодович Терпиловський і Геннадій Вікторович Жаров копали дорогу до монастиря. Робилася сучасна дорога, і вона пройшла по поселенню, і знайшли вони колодязь. В колодязі були людські кістки, і ота попалена цегла з монастиря. Так що не тільки саме місто, а й округа на там, кілометрів десять, напевно, вся постраждала від цих подій. Ну, скоріш за все, населення тікало, як підходив Меншиков зі своїм військом у фортецю, а потім вже околиці грабувалися, підпалювалися. Люди, яких ловили десь, які заховалися, але їх знайшли, то їх повбивали ось у колодязі людські кістки.
А це мало якийсь військовий смисл підпалити околицю міста, чи це просто налякати ворога?
Це було залякування всієї України. Спалити столицю, вбити всіх мешканців – це було залякування, що і з вами так буде. Коли Мазепа з Карлом прийшли, вони досить довго переправлялися, через Дес-, спочатку через Десну, потім через Сейм. Прийшли, вони побачили згоріле місто, порубаних людей, і постало питання, що продовольство ще можна якесь знайти у ямах у сімнадцятому, початку вісімнадцятого столітті запаси зерна зберігалися у зернових ямах, у закопані в землю. І ця пожежа не могла знищити все повністю продовольство, яке було у військових так магазинах, хлібні магазини це називалося. Відповідно, вони якісь продовольство знайшли і відкопали, але однією з перших завдань, яке постало перед Мазепою, це поховати всіх загиблих у місті. Мазепа пішов на зустріч з Карлом з частиною батурян, які були у війську. Вони, коли повернулися, знайшли своїх родичів. І перше, що вони почали робити, це ховати своїх рідних. Ми досить довго шукали такі масові поховання, ну, як буває, копається така величезна траншея, і туди кладуться тіла загиблих.
Ну, такі санітарні поховання, так?
Але да, санітарні поховання. Такі санітарні поховання є, наприклад, у Києві після подій тисяча двісті сорокового року. У Рові величезна кількість людей, але у Батурині це не наш випадок, бо повернулося військо, і досить чисельне, і вони знали практично всіх, хто загинув. І вони почали їх ховати на тих цвинтарях, які були, ну, якби родові. Живу...
У своїх маєтках, так, при церквах, там, де, там, де родичі поховані, так?
Да. Нам, людям, які живуть у великому місті у двадцять першому столітті, ну, це не дуже зрозуміло, яким чином ховають у селі і яким чином ховали у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. У нас існує цвинтар міський, де показали, там і поклали. А у ті часи ховали біля родичів.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і гостем програми є Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця», і говоримо ми про археологічні свідчення московського погрому Батурина в листопаді тисяча сімсот восьмого року. Сумна тема, але яка вже є. Отже, зупинились на тому, що гетьманське військо повертається до Батурина, бачить Батурин спалений, знищений. Не думаю, що буде перебільшенням, коли сказати, що бачить тисячі вбитих. Наскільки Мазепа запізнився?
Справа в тім, що У Карла дванадцятого був величезний обоз, велике військо, і вони, ну, досить нешвидко переміщувалися по місцевості. А переправи на річках, на Десні, коли російське військо стріляло на переправі, ну, не давало можливості переправитися. І потім ще й на Сеймі, певно, ось сам, сам такий шлях цей досить довго. Меншиков пробував штурмувати, і у його не, не, спочатку не, не вдавалося йому захватити Батурин. І він думав, що зараз підійде Карл і, і Мазепа, і він виявиться у, якби, притиснути до річки. Вже він починав думати, що треба це, збирати речі, збирати свої загони і відходити туди до Петра. Але один із останніх штурмів їм вдалося проломити ворота, і за свідченням шведів і українців, які чули ті перекази учасників виживших, записали, що були проломлені ворота і місто впало. Ну, вже, вже ситуація була така, що Меншиков хотів відходити, бо боявся, що він буде притиснутий до міста. Ну, з одного боку буде місто стріляти, а з іншого буде, да, вже буде підходити Мазепа і відріже їм шлях до їх основного війська.
А з іншого, з-за ріки буде підходити Мазепа, так? Я, скільки не читаю різних досліджень про Батурин, в тому числі і про знищення Батурина, там, звичайно, фігурують якісь цифри, і фігурують вони абсолютно різні, навіть в межах різночасових досліджень одного і того ж історика. Але чи можемо ми хоча б приблизно якось обрахувати, чи скільки людей жило в Батурині? Зрозуміло, у нас немає переліку всіх, всіх, хто загинув, і цього і його і не велося, але ну хоча б приблизно якось скласти собі уявлення.
Я як археолог можу оперувати тими цифрами, які є для певних цвинтарів. Є невеликі сімейні цвинтарі, наприклад, ми досліджували флігель на Тепловці поряд з палацом Кирила Розумовського. І там було невелике сімейне кладовище. Після подій тисяча сімсот восьмого року поховання на ньому припинились. Ну і родини не стало, і будинка не стало, де вони поряд жили, є сліди попалення житла у цьому районі. Є цвинтарі, ну, біля церков, вони існують тривалий час. Ось ми досліджували собор Живоначальної Трійці. Там спочатку була дерев'яна церква, ховали навколо дерев'яної церкви, потім будували мурований вже із, із, із цегли храм, і змінювалася орієнтація цього храму, і відповідно змінювалася орієнтація поховань, які навколо храму здійснювалися. За стратиграфічними спостереженнями можна виділити шість горизонтів поховань на цьому цвинтарі. Ну, найближче до собору, там шість, шість горизонтів. Один із горизонтів відноситься до подій тисяча сімсот восьмого року. Там серед е, знайдених кісток були пошкодження вогнем і були рублячі рани. Цей п'ятий горизонт, скоріш за все, відноситься саме до поховання загиблих у тисяча сімсот восьмому році. Їх рознесли по сімейним ділянкам, вони не становлять знов-таки оці санітарні поховання, коли вони всі разом в одному місці. Їх розносили, і на певних ділянках ми можемо серед більш ранніх і більш пізніх могил виділити цей горизонт. Найбільш яскраво поховання тисяча сімсот восьмого року досліджені на цитаделі. Там була
Ну, цитадель майже ж повністю досліджена, наскільки я пам'ятаю, так?
двадцять вісім відсотків площі.
Ага.
Багато жител ми знайшли згорілих. Єдина хата, яка збереглася неушкодженою, це садиба Василя Кочубея на Чорній річці.
Ну, вона досить далеко від цитаделі була.
Вона була досить далеко, і в зв'язку з тим, що Кочубей у свій час робив донос на Мазепу, то його садибу не палили зумисно. І ось ці споруди, сама будівля була мурована з цегли, а навколишні дерев'яні споруди не, не мають слідів пожеж. Оце, як писав Шевченка, єдина хата у Батурині, яка залишилася не спалена.
Це та хата, яка зараз є відділом заповідника Кочубей Генерального суду, будівля Генерального суду, так?
Будівля, будівля Генерального суду. Вона перебудована, але основа її ще у розмірах сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття.
Ну і якщо вже завершувати нашу розмову, то чи має археологія дані про, скажімо, розміри Батурина уже після знищення десь ближче до середини вісімнадцятого століття, до того моменту, коли його знову почав розбудовувати Розумовський?
У тисяча сімсот двадцять п'ятому році був проведений перепис. І на диво у Батурині знов досить велика кількість людей. Я досить тривалий час не міг зрозуміти, яким чином після фактично тотальної загибелі Батурина знову і досить швидко з'являються люди. Ну, вже аналізуючи матеріали, я таки прийшов до думки, що вільної землі у Гетьманщині практично не було. І люди, які землю не мали, почали заселяти Батурин знову, бо там була вільна від господарів земля.
Міста.
І ось оця наявність вільної землі досить швидко було заповнено знову. Ну, там у переписі велика кількість пустих хат, але, скоріш за все, вже землю всю зайняли у тисяча сімсот двадцять п'ятому році.
Ну і вже зовсім інша, зовсім нова сторінка Батурина, це друга половина вісімнадцятого століття, відновлення Батурина як столиці, але це вже інша історія. Я дякую Юрію Ситому. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія», і гостем програми був Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». Говорили ми про археологічні свідчення Батуринського погрому, який вчинили московські війська у тисяча сімсот восьмому році. Дякую за увагу і запрошую до зустрічі наступного тижня.
Дякую за увагу.
Проста історія з Володимиром Пилипенком.